Дивитися на тебе. Чи Дивіться камеру. просто на мене. Не зважайте на камеру. А, ясно. Вас вважають наступним великим Квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам із Вайт. Не розкажете. Я буду найкраще. Камерон Кейт. Радий знайомство. Я твій фанат. фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти? Хто ти? Легенда! То хто ти? Легенда. Час на старт! Злови м'ячик! Ми будемо в лісі! Якщо прагнеш вийти за рамки ритмі, mm -hmm. стати легендою, телегеньким! Mm -hmm. Послухай, що я скажу. Це не гра! <звук> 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 хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись. Точно впорайся. Готойсь! Повільно. Готойсь! Чекай, що ми робимо! Його усмішка скоро згасне. Ти з ним такий жорстокий, якого чуть. Готой! Готуй, Готой! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Сборися до растет! Хемер, усе гаразд? Здається, тут щось не так. не що О, це вже справжній футбол! Я ще ні в чому не був такий впевнений. Так сильно камерон кейт цього хоче. Killer, but don't я це тобі просто так не віддав. маєш сам відібрати. Killer, but don't що як я не хочу Тікай. вважай що це дарунок на чим ти згодний шапувати